Велике їм дякуємо. Ми відчували їх підтримку на протязі всього турніру.
Це все лірика, і ми їдемо додому.
Велика поразка для команди і для мене особисто.
Перша гра в історії на нуль.
Я не можу сказати, що це тільки моє досягнення.
Друже, дуже прикро, звичайно, в такому матчі не забувати результат, коли ми багато моментів створили. І е, насправді, до речі, перший матч на Євро в історії, коли ми не пропустили, е, але все-таки чогось не вистачило. Е, загалом, яка твоя думка про цю гру? Які зараз перші відчуття?
Не знаю, Сашко, ну, як ви кажете, перша гра в історії на нуль в, на Євро, хоч в якусь хорошу історію ми потрапили. Е, не знаю, я розчарований трошки, тому що ми дійсно, якщо не рахувати першу, перший матч, який був самий роковий такий, е, другий та третій матч ми провели достойно, і я, я думаю, що ми заслуговуємо бути далі на Євро, але це все лірика, і ми їдемо додому. Все, що хочу сказати, те, що я, я горджусь нашою командою. Наш, нашою командою я не кажу тільки за футболістів, а за стаф, за медичний штаб. Всі дуже, дуже круто працювали, всі професіонали. І хотів би виразити велику подяку всім, всім людям, які були не тільки на полі, а допомагали нам, щоб вийти на поле.
Ну, так що по грі сказати, зіграли так, як і планували, тобто так, як і домовлялися, як просили тренери.
Ну, як бачите, ми, ми не пропустили, ми старались забити. Для мене, я, я сидів на, на заміні, я дивився, як Саня Тимчик в, в нього судорога схопила, так, і він все одно біг в атаку, він забігав, і для мене це показник те, що ми по максимуму вижимали з себе.
Схопив?
Я вже, мабуть, з хвилини шостої дивився на табло, тому що мені, <laughs> мені чесно, було фізично дуже важко. Я, я розумів, що я відчуваю себе нормально, але фізично після травми і після лікування, після другої травми було, було мені важкувато, якщо чесно.
Це твій перший матч на Євро, але також ти показав волю до того, щоб зіграти. Ти боровся за цей шанс і вийшов, сам попросив заміну. Що саме почув біль, чи власне оце, що вже перевиснаження?
Та це, мабуть, я б відчув в першому таймі, я десь потягнувся за м'ячем чи зробив ривок, і в мене в спині така... Я, я міг грати, я вже казав в інтерв'ю там на флеші, те, що я, я міг грати, але я не, не міг робити ривок. Тобто все, всю гостроту в атаці, можна, можна сказати, я б виключив би. Я розумів, що краще попросити заміну вчасно, щоб е, як вийшов Саня Зінченко і допоміг команді, ніж там е, старатися через не можу грати далі.
Але все ж таки в перерві ти не попросив заміну, ти все ж таки як боєць вийшов на другий тайм.
Е, ну, я, я попросив е, наших фізіо та масажистів, щоб допомогли мені. Я вийшов, було нормально, але там в одному моменті я відчув біль і я попросив заміну.
Це, це нормально, коли я, я вважаю, що це правильний вчинок був, тому що це нормально, коли ти вже не можеш, ти просиш заміну. Якщо ти через не можу граєш і ти стараєшся, то деколи це може зробити проблему команді.
Перший тайм дуже добре провели, багато моментів було, все ж таки не, не вдалося реалізувати. Про що говорили у перерві? Е, про що говорив тренер? Як все ж таки досягти результату при такій хорошій грі?
Якщо чесно, Сашко, я був в масажній кімнаті, так, то, то я не дуже чув, але я чув, як хлопці там плескали в ладоні, і е, був такий заряд, я відчував цей заряд на другий тайм, і, як ви бачили, ми до останньої хвилини боролись, і я горжуся цим.
З фізіо? Ти не чув. Цей, це правда, цей удар Маліни. М'яч йшов уже в ворота, там просто влучив захисника, ти бачив?
Ну, всі ми знаємо, які у Руслана хороші удари, сильні, тому я не можу позаздрити цій людині, яка прийняла удар, але заздрю те, що він заблокував дуже небезпечний момент.
Все ж таки, як думаєш, нам більш сьогодні не пощастило, чи десь трішки не допрацювали? От як ти вважаєш?
Та, Сашко, десь не не пощастило, десь ми не допрацювали. Це все, це все вже історія. Так, це прикра історія, але ми маємо її прийняти і йти далі.
Який, можливо, найбільш прикрий момент тебе в цьому матчі, як спогад залишився, можливо, якийсь нереалізований?
Не знаю, Сашко. Мені все подобалось, я кайфував, хоч я був втомлений дуже, але я кайфував від того, що я в команді, і я... що дивиться мій батько, що я граю не тільки на заміні, і я, я просто насолоджувався моментом.
Батько щось написав тобі після матчу, так? Хай ти залишишся з вами. Яке майбутнє у нашої команди?
Надіюсь, велике.
Хлопці хороші, хлопці хочуть грати. Дякую дуже тобі. Дякую вам всім.
Дякую. Дякую.
Дякую. Тарасе, ну, звичайно, скажімо так, прикрий, прикрий результат, але гра була дуже гідна. У першому таймі було стільки моментів. Що нам бракувало все ж таки десь везіння чи... чи...
Просто бракувало забити гол і все. В принципі, в таких матчах один гол вирішує все. Але ми ж розуміємо, що в принципі чотири очки групи – це гарний результат. Але перша гра, вона зіпсувала все, що можна. Тому це от, ну, чесно, я вже, мені вже надоїло кожен раз грати гіркий досвід цей. Це у мене цього гіркого досвіду було стільки, що ну, наді... ну, бажано, щоб дійсно робили висновки і наступне євро, то вже включали обороти з перших хвилин, а не вже коли треба спасати все. Так у нас чомусь завжди. Тому...
Тобто ключовий момент – це все ж таки поразка від Румунії.
Так, а вже ж, ми тільки за, за, у нас по чотири очки, там зараз я дивлюсь статистику, можуть команди вийти, як ми на тому Євро, з трьома очками. Тому, тому я вважаю, що це велика поразка для команди і для мене особисто з румунами.
Все ж таки, чому тоді, от зараз так озираючись назад, все ж таки було десь недооцінка, трошки десь, чи, можливо, занадто повірили в свої сили, що ми можемо, що ми сильніші за них?
Я думаю, я думаю, да. Я думаю, ну ми реально сильніші за них, але просто так вийшло, що, скажімо так, вони були більш налаштовані і більш командно грали. Назвичай ми так граємо проти більш сильних суперників, там, коли всі, всі працюють концентровано, дуже гарно в обороні. А зараз вийшло так, що ми не були концентровані, десь не, не допрацювали, не були тою командою, яку нас зараз привикли бачити. Я, якщо чесно, я вже казав, що навіть перш, після першого тайму, коли ми програвали один нуль, я був на сто відсотків впевнений, що ми зараз вийдемо і переломимо гру. Але сталося так, як сталося, і я ще раз повторю, що я думаю, що це одна з най, якщо не найгірша для мене гра за збірну. Я за збір.
Саме проти Румунії.
Да, я, вона була важлива для команди, для країни і для мене особисто. І так вийшло, що вона вийшла дуже-дуже поганою для всіх, для команди, для країни і для мене особисто. Тому е, я її на все життя запам'ятаю.
Грали так, як і домовлялися. Сьогодні все виконали.
Да, а сьогодні, сьогодні супер грали.
Сьогодні класна взагалі супергра була.
Я впевнений, що ми грали на рівних, а десь навіть переважали збірну Бельгії. Зараз збірна Бельгія — це, ну, як на мене, ну, не та збірна, яка була раніше, коли вони займали перше місце у рейтингу FIFA. Вони грають доволі академічно, у них є індивідуально сильні гравці, але їх сьогодні, в принципі, закрили і нічого не дали зробити. І ця гра показала, що ми, в принципі, можемо грати з топ-збірними. Це ми показували це і з матчів і з Англією, і з Німеччиною, і з Італією, зі всіма, з Португалією, з Іспанією, зі всіма. Просто що от нам ми чомусь не відку-, не вимкнулись відразу на Євро. Я думаю, що після молдаван ми подумали, що румунів так само обіграємо. Але кожна збірна б'ється до кінця, віддає всі сили, і ми бачимо це на Євро, як маленькі країни, маленькі футбольні країни, чи як там ті ж словенці, грузини зараз. Тому це великий-великий урок, але прикро, що він стався скажімо так, на останньому для мене Євро. Тому.
Які моменти із тих, що були, от ти от так найбільше згадуєш, наприклад, коли ми от справді вже от мали забити, от найбільш прикро із тих гольових моментів? Сьогодні було чимало.
Ну, було там в першому таймі пару виходів, там Ярема стріляв і е, е, трохи не дотягнувся е, Артем Довбик. А, ну і в кінці два моменти, коли Маліна бив, потім Жора бив. Е, все з, з, да, да.
Це вже була втома, ну хоча Малина свіжа, просто не пощастило.
Ні, там просто здорово чувак заблокував головою, типу, ну, спас, я думаю, ворота. Був гарний момент у Жори, він все зробив, але не, не сильно пробив. І... Та й у мене був момент головою, якщо трохи б нижче, ну не трохи там, а просто що нижче м'яч би летів, більш зручніше було бити. Були... А вже ж у них були моменти, але ми вже пішли, пішли ва-банк і, і, в принципі, у них там контратаки були. Тому я думаю, якщо б забили, то сто відсотків виграли б.
Прикро, звичайно, прощатися, але сьогодні попрощаємося з вболівальниками. Як тобі підтримка в останньому матчі, наскільки це було чути?
На всіх матчах була дуже гарна підтримка. Ми розуміємо, в такий важкий час люди приїхали на стадіони. Я, от, я знаю, що квитки вони не дешеві, і їздити по Європі вони теж не дешево, і люди все одно приїжджають, допомагають, вболівають. Велике їм дякуємо. Ми відчували їх підтримку на протязі всього турніру, і вони нас заслуговували на більше.
Що, можливо, сказав Сергій Ребров? Ви один одному сказали, прощаючись, ну зараз мається на увазі.
Ну, якщо чесно, була тиша, ну, не було емоцій, якщо чесно, всі засмучені. Сергій Станіславович поблагодарив за гру, за результат. Ну, маю на увазі сьогоднішній результат, за командну гру, за те, що ми змогли переломити, скажімо так, після першої гри свій настрій, свою концентрацію, свою увагу і своє відношення до, до гри. Але іноді цього недостатньо. Іноді ти повинен починати з самого початку. Краще би ми зіграли дві гри і виграли, а потім вже розслабилися. А так ми розслабились тоді, коли ми повинні були найбільш зібрані.
Яке майбутнє всієї команди?
Ну, дуже перспективна команда, молода, гарна, гарні кваліфіковані футболісти. Я думаю, що рік-два і у нас появиться ще багато футболістів, тому що багато я, я чую, як много хлопців грає в Європі. І це круто, це круто, і я думаю, що дай Боже, щоб вже на чемпіонат світу ми, ми все ж вийшли з групи і поїхали. Це було круто. В Америці клас. Але, але треба працювати. Просто так нічого не буде. Які б зірки не були в команді, просто так нічого не буває. Тільки праця, командна робота, а потім вже на, на, з цієї праці вже виростають, скажімо так, зірки, які там, на яких вже там і увага, і все. Але спочатку команда, потім все інше.
Окей, удачі команді.
Дякую, Сашко. Дякую.
Хай все буде так, як ти кажеш.
Удачі. Успіху. Успіху.
Матч проти Бельгії став першим для збірної України, в якому наша команда не пропустила жодного голу. Відповідно, те, що свою другу поспіль нагороду «Лев матчу» на Євро здобув Анатолій Трубін, цілком заслужено. На сайті лев матчу УАФ ю а йому віддали голоси тридцять п'ять відсотків опитаних. До речі, Трубін виграє свою нагороду кожного разу, коли виходить у стартовому складі. Непогана тенденція. І нагадаємо, що кожен голос у голосуванні за лева матчу – це гривня на благодійність від національного спонсора збірної України з футболу бренду «Львівське».
Будь-що під силу тим, хто викладається на максимум, адже всі ми на одному полі. І Львівське також є прикладом того, що кожен внесок важливий. Львівське – внесок кожного заради спільної мети.
Звичайно, прикрий матч. Прикрий матч, коли не виграєш, але з іншого боку, які великі плюси. Перший матч, до речі, який ми зіграли на нуль в фінальних турнірах чемпіонату Європи, і це в тому числі велика твоя заслуга. Зрозуміло, що це може менше тішить, але все ж таки це теж досягнення, як вважаєш?
Ну, я не можу сказати, що це тільки моє досягнення, тому що вся команда працювала сьогодні. Але, на жаль, на жаль, цього було сьогодні недостатньо.
Тебе визнали вболівальники левом матчу, я тебе вітаю, це вже, бачиш, ця традиція продовжується. Ти бачиш, третій матч поспіль в цьому червні, і кожен раз ти лев матчу.
Дякую, дякую вболівальникам, але, як я вже сказав, я б обміняв всі свої леви матчі на перемогу та прохід далі у... на Євро, тому, звісно, що це дуже приємно, але найголовніше – це результат команди.
Сьогодні по грі, власне, склалося так, як, власне, ви і домовлялися, скажімо так, так, як домовлялись, так, як десь тренерський штаб напрацював, скажімо так, і дав вам завдання. Все саме так складалося?
Ну, ми розуміли, що це команда, яка дуже добре грає саме у атакувальній фазі, тому це було найголовніше. У них були зони в атаці, були моменти і на першому таймі, і в кінці дальні удари, але, на жаль, не змогли забити, і це, це най, най, найприкре, що, найприкріше, що може бути сьогодні.
Для, для тебе, скажімо, в першому таймі який був найскладніший з ударів? Ну,
Та ні, ну, я не можу сказати, що якийсь там більш чи менш складний. Вся гра була дуже напружена, всі розуміли ціну цієї помилки, ціну е- цих трьох очок, тому вся гра була така дуже напружена саме психологічно.
ми сьогодні створили достатньо моментів для того, щоб забити цей єдиний гол. Все ж таки, чого не вистачило нам? Це десь просто везіння, майстерність, може, десь не допрацювали, як ти вважаєш?
Не вистачило саме завершальної такої крапки, завершального удару.
Саме щоб е, пробити повз воротаря.
Ну, це правда так. В ці моменти були, от навіть в кінці гри Малиновського, ти бачив цей удар? М'яч у ворота?
Ну там, я, я вважаю, якщо б не захисник, було б дуже-дуже небезпечно. Я не знаю, був би гол, але було б дуже небезпечно. Також момент Жори Судакова. Він пробив у воротаря, але трішки у кут і гадаю, що не було б шансів у воротаря. <clears throat>
Це вже просто втома була останні хвилини, він так багато сил потратив і, і, і дійшов до цього моменту, що вже на вигадку, напевно, не вистачило, так?
Можливо, можливо, не знаю, чесно кажучи, за це, але прикро. Ну, таке, зараз немає якихось емоцій, тільки е, відчуття недосказаності, що набрали чотири е, бали, е, більше, ніж багать, е, багато команд, які зайняли третє місце, але вилітаємо, їдемо додому.
Це справді відчуття недосказаності. Оце от таке зараз, напевно, найбільш сильне, так? У роздягальні ви спочатку всі мовчали, так, а потім що один одному сказали?
Та сьогодні, чесно кажучи, важко щось сказати, тому що всі віддали багато сил, всі хотіли перемогти, але, на жаль, не вдалося, тому зараз е, мало саме слів, тому що немає ні емоцій, ні сил, нічого.
Все ж таки десь ключова причина того, що не вдалося вийти в плей-офф, це та перша гра. Там ми забагато втратили.
Звісно, звісно, всі ми розуміємо, і буде е, дуже добрий досвід для всіх, що на цьому Євро потрібно грати з першої, з першого матчу, тому що одна гра, якась невдача, і вже потім важко.
Чи знали ви, який результат у паралельному матчі?
У перерві знав, і звісно, що у кінці, я гадаю, що на скам'ї всі знали результат, тому і підганяли нас, щоб ми все швидше, швидше робили, тому так, я думаю, що знали всі.
Бачу, це один удар, і це або перше місце, або останнє. Дуже, дуже висока ціна і дуже такий момент, ну не унікальний, але от справді від одного голу залежить або перше, або четверте. Це футбол, і це його прикрі моменти, так? Це найбільш болючі моменти.
Звісно, звісно. Це, розумієте, цей, цей м'яч міг підняти, підняти нас до небес від радості і не забити, і опустив ніже, ніже плинтусу.
Що сказав Сергій Ребров після того, як зайшов у роздягальню?
Сказав дякую всім, дякую за цей відбір, за це євро. Прикро, що перший матч так склався і ми вилетіли, не змогли далі пройти, але великий потенціал цієї групи, я з ним повністю згоден. Великий досвід для нас і потрібно далі працювати.
Тобто майбутнє цієї команди, що ти скажеш про нього?
Та звісно, що є, потрібно тільки плідно працювати.
Будеш надалі стежити за чемпіонатом Європи?
Ну, вже не так пристально, але, але так, звісно.
Бельгія тебе сьогодні трохи розчарувала, ну бо все-таки говорили фаворит, фаворит, чи це, чи це ми просто не дали їй?
М, Чесно кажучи, не фокусувався на їх грі. Е, більш сфокусований був на нашій.
Треба зараз відпочити, і все ще шанс на Олімпіаду залишається? Ось так.
Подивимось, подивимось, е, буду чекати якихось новин з клубу і потім вже буде видно.
Окей, дуже дякую тобі.
Дякую вам.
Вітаю ще раз е, з левом матчу. Заслужено.
Дякую, дякую.